Доставай. Так, ми його спочатку відкриємо. Тут ніби співпадають почти. Странно, як не забути, де ця штука стояла. От така от інтересна вещь. Це є ламповий, Ламповий підсилювач.
Дві лампи.
Кладемо це назад.
А це що?
Дай зараз повернемо.
Це що?
Це є лампа, це лампа живлення, ти включаєш його, і вона просто світить і показує, що він тебе включений. Це лампа першого підсилювача. Лампа другого підсилювача. А ну, мені цікаво, панельки тут керамічні чи етинаксові? Ні, пластмасові чи які це. Що тут у нас 6P15, 14P, 68 рік. Ну, древня-древня штука. Так, а тут що це таке? 6C4P Кінотрон. Нічого собі. Я в шоці. Коротше, такий от ламповий підсилювач. Блок живлення, наверное, вихідний каскад. Монтаж. От там всередині. Дуже. Але що, дно почало ржавіти. От мене то що мене розстроїло, але ми його відчухаємо. Так ніби він більш-менш нормальний. Інтересний такий. Інтересний такий усилитель. Ну, запустимо його. Будемо дискотеку крутити. Продамо, ну.
Що продамо?
Дискотеку будемо крутити.
А продамо що?
Що продамо? Нічого не продамо. Хочеш продати? Ми запустимо, послухаємо та й продамо.
Зачем продати?
Ну ти ж спитав. Чи вже нічого?
Не надо його продавати, зачем?